До початку повномасштабного я працювала на виробничому заводі на посаді головного енергетика. Але я не була дотична до сонячних станцій, в нас їх не було. Буде дуже велика проблема знайти людей, які будуть обслуговувати, контролювати, супроводжувати. І навіть сам монтаж дійсно буде проблема знайти людей. І тому, коли мені потрапила ця програма, я зрозуміла, що вона просто от дуже своєчасно, просто для, навіть для нашого підприємства наявність сонячної станції безперебойного живлення – це зараз, ну, необхідність життєва для того, щоб підприємство працювало. Навіть вдома в мене стоїть одна панель, акумулятор і інвертор, і я не розуміла, як це працює. Зараз я дуже чітко розумію, як воно встановлено, що воно дає, чому і як що з цим треба працювати. Плюс в мене чоловік до того, як пішов служити, він монтажник, будівельник і електрик. І він спочатку був проти цього навчання, сміявся з мене спочатку. Але зараз от я йому розповідаю, як все проходить, чому ми навчаємося. І декілька днів тому ми з ним вже розмовляли про те, що колись, коли закінчиться війна і він повернеться додому, можливо, в нас буде родинний бізнес, пов'язаний з сонячними станціями, бо він знає, як це робити, а я буду знати, як це прораховувати, як це супроводжувати, і зможу йому допомагати вже в якості партнера по бізнесу. Тому що і така мрія в нас вже з'явилася, до речі, завдяки цьому навчанню.